В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браття і сестри, сьогодні приємно перебувати у вашому храмі, який у певний час ваші прародичі посвятили саме Діві Марії, Богородиці, заступниці, клопітниці роду людського. Та, хто турбується і клопочеться, та, хто дарувала на спасіння для світу, тобто народила Месію Спасителя Христа. Сьогодні <clears throat> ми знову чуємо Євангеліє, де гарно описуються певні речі, певні духовні речі. Якщо ми зауважимо, саме знову говориться про зерно. О, і не завжди слово про зерно – це є про Слово Боже. А зерно – це є ми, люди, християни. І все залежить від того, як ми себе будемо поводити, як ми будемо жити. Якщо ми нагадаємо притчу, яка недавно читалася про сіяча, який сіяв зерно, ми усвідомлюємо і чуємо, як Господь пояснює, що таке зерно, що таке земля, і розказує нам, як відбувалося, що ми усвідомлюємо, що зерно, яке впало на родючу землю, проросло і дало гарний плід, зерно, яке впало на камінь, не могло прорости, інше зерно впало край дороги, птахи небесні його склювали, а ще інше зерно впало на родючу зерню, землю, іначе проросло, але терня не дало йому бути досконалим, дати плід. Ми розуміємо, що як є світлі ангели, так і темні ангели, і ті темні ангели схотіли викрасти те зерно, забрати те зерно, щоб людина цілком створена за образом і подобою Божою, відступила від Творця і Вседержителя. От через те в нашому житті є певні спокуси. І ми розуміємо, усвідомлюємо про те, що кожної недільки чи кожного свята ми, рано встаючи, собі думаємо, підемо сьогодні до храму Божого, підемо помолимося, подякуємо Господу Богу. І якось тут, а в мене є справи, а в мене є інше, і чомусь ми минаємо дім Божий, порушуючи заповідь, яку дав Господь. Адже не тяжко і невелико, що шість день працюй, сьомий день посвяти Господу Богу твоєму.
І знаєте, коли ми звернемо увагу на нашу молитву, чомусь у більшості наша молитва звертається: «Подай, Господи, допоможи, Боже, вправ Боже», і отакі подібні речі. Кожна наша молитва якась, наче прохання. Прохання до Творця. Так, це не заборонено. Бо Господь є довготерпеливий, многомилостивий і чекає на кожного наш покаяння. Але згадаймо, коли ми вміли подякувати Господу, чи в радості, чи в горі, сказати: «Слава тобі, Боже, за все. Слава тобі, Господи, за те, що ти посилаєш у моє життя. Дякую тобі за те, що ти мені даєш». Ви знаєте, хотів би сьогодні вас похвалити. Ви мене перший раз бачите, я вас також перший раз у вашому селі. Але похвалити за те, що ви все ж таки послухали світло ангела. І знаючи про те, що сьогодні до вас прибудуть святі у частичках мощі. Починаючи з тих, хто утверджував Церкву Христову, це мучениця Варвара. І інші подвижники, наставники, ченців і монахів. І сьогодні у вас друге храмове свято. Велич, радість. Тому що це рідко коли відбувається, щоб на нашій молитві були присутні не тільки ми, люди, але і святі. В частичках мощах. Сьогодні Господь нам говорить до учнів, передаючи нам святе Євангеліє, коли учні питали, як нам молитися? Ми знаємо, і єдина молитва, яка пролунала з уст Господніх, це молитва «Отче наш». Але в молитві «Отче наш» є і подяка, є і прохання. Бо дякуємо за хліб наш повсякденний, але там все ж таки найкраще є прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, должникам нашим. І от задумаймося над своїм життям, як ми вміємо прощати ближньому. Чи ми дійсно стараємося простити, допомогти, жити по християнському житті? Чи в нас все ж таки закралася образа, і ми тримаємо її в собі? Якщо ми є християни, ми повинні розуміти, що до причастя, до служби ми не можемо приступити, якщо ми не прощаємо винуватцям нашим. Ми повинні бути чисті, з чистим серцем. Чому, приступаючи до святого тіла і крові Христової, це є найкращий дар Божий?
Бо ми розуміємо, усвідомлюємо, і Господь нам говорить, не треба якісь великі матерії робити. Не треба щось, якихось подвигів великих для Бога. Господь говорить, твори добро, будеш мати життя вічне. Будеш творити зло, будеш мати суд. Будеш відповідати за свої провини. Ми нагадаємо, скільки було такого, що сусід з сусідом не говорив. Адже коли ми були молоді, у певний час ми хотіли багато землі. І через межу сусід з сусідом скільки часу не спілкувався, скільки не здоровався. А тепер, дорогі браття і сестри, пройдіться по своєму краю, подивіться, скільки землі пустує, скільки заросло бур'янами. І чи варта була та сварка через якусь межу, через якийсь край? Не варта. Але образливо тоді, коли це є моє. Коли я тут трудився, працював, і це є моє. Я говорю про теперішній час. Коли ворог, який насувається зі Сходу, який хоче понищити все, що належить Україні, і слово таке, як Україна, мова, вчитель, священник український, це все знищити, стерти з пам'яті людей, щоб не було цього. Але український народ є богобоязливий. Український народ є християнський. І та православна церква, до якої ми відносимося, почала діяти на цих теренах землі з Київської Русі. І перших провідників і проповідників Слова Божого і православної церкви в лісах вбивали. Бо не хотіли цього, хотіли залишитися язичниками. І сьогодні з нашими воїнами вони творять як язичники, вбиваючи, хоча називають і прикриваються Христом. То не віра, то секта. Бо віра нам дає думати можливість, роздумувати над Святим Письмом і бути вільними. Бо Христос прийшов не для того, щоб зробити нас рабами. Ми не є раби Божі, ми є діти Божі. Бо заради дітей Христос віддав своє життя, щоб кожен, хто повірить у Нього, мав життя вічне. От відповідь: прощайте, і вам проститься. Ми, дорогі браття і сестри, повинні усвідомити, і кожного разу, коли ми приходимо додому, ми бачимо, насамперед звертаємо увагу на що? Прийшовши до храму Божого, на ікони. І повинні задуматися, як становилася церква Христова. Адже спочатку були мученики, які проливали кров за Христа. Потім пішли проповідники і інші, ті, хто йшли за Христом. Але в певний час люди через свою сутність відступали від Христа. Бо коли ми згадаємо Старий Завіт, навіть ангели являлися до людей відкрито і спілкувалися з людьми.
Тобто в певний момент, якийсь час ми щось зробили не так. Але Господь перекриває своєю любов'ю все те не так. І каже, полюби ближнього, як твого самого себе. Але і Христос питає, а хто ближній? Той, хто є найкращий для Бога. Той, хто вміє трудитися і працювати. Бо в крайньому разі, як, якщо ми не будемо любити свою державу Україну, якщо ми не будемо любити свій український народ, як ми можемо любити Бога, того, якого не бачимо? Якщо ми не любимо те, з чого ми живемо, як ми живемо. Ми, дорогі браті і сестри, повинні бути найкращими. Чому? Тому що повернуся до проповіді про зерно. Добрий господар завжди вибирає найкраще зерно для того, щоб засіяти. Кожен з вас розуміє, що зерно ділиться на декілька категорій, але сіє найкраще. Для чого? Щоб мати гарний урожай, щоб мати гарне майбутнє. Тому насамперед дякую Господу Богу і вам за те, що ви у певний час вибрали для себе найкраще зерно. Почути Слово Боже своєю рідною українською мовою. Отряхнувши кайдани Московії, ставши на шлях істини і спасіння. Так, пам'ятайте про те, що є люди, які в селі будуть різним називати і обзивати. І Христос сказав, що їм ім'я моє пронесло як зло. І ті, хто підуть за мною, успадкують ту саму нагороду. Кожен з нас знає, що і апостоли постраждали за Христа. Тільки один Іоанн Богослов з тілом був похований в землю. З усіх апостолів і учнів. Тобто, якщо ми будемо бездіяльні, не буде України. Якщо ми не пристанемо і не будемо молитися, кожен по-різному може допомагати. Хтось у війську, хтось волонтерити, хтось допомагати, хтось просто тихо молитися. І Господь почує кожного з нас. І повірте, як Давид, будучи не воїном, переміг Голіафа, так і Україна переможе. Як ви знаєте за великомученика Дмитрія, Нестор, який не був воїном, і в один момент повірив, що Дмитрія Бог йому допоможе, він вигукнув: «Дмитрію Боже, допоможи мені!» І потужного воїна було скинуто на коня. І можна таких безліч прикладів наводити, але коли у нашому серці буде віра, коли ми єдиними устами, єдиним словом, однією великою українською родиною навчимося славити Бога і Творця, прославляємо в Троїці Єдиноподільній Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву.